Хай буде тиха, тиха ніч свята, де Україна, там свята родина, зготують хрест і розіпнуть Христа. Прольється, нині лється кров невинна. Хай буде тиха, тиха ніч свята, з сестричкою, припавши на коліна, цілую ніжні рученьки Христа. Цілує їх незламна Україна. Ті рученьки, що нам несуть тепло, надію добру, світлу, сокровенну, любов, що переможе всяке зло. Ті рученьки тримають нам вселенну. А світ тривожний і трагічний світ. Бог бачить, кров і сльози України стріляють в серце, в душу, в небозвід, а біля Божих ясел рвуться міни. І Богоматір плаче над дитям. Матуся рідна слізки ронить з неба, Спасителю, почуй, в ім'я життя, осотвори нам мир, молюсь до тебе. Хай буде тиха, тиха ніч свята. Хай будуть мир, любов, тепло і світло, в молитві чисте серце і уста, а біля ясел синьо-жовті квіти.